Восьма ранку, час новин у марафоні. Для вас працює команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Ніч, що минула, можна було б назвати відносно спокійною, якби не дрони по Запоріжжю та області і Харківщині. Трьох жінок поранила російська армія в Запорізькому та Василівському районах на Запоріжжі. У селі Приморське ворожий дрон поцілив по будинку, травмовані дві мешканки. Також окупанти кілька годин уночі атакували місто Запоріжжя і Запорізький район, двічі гатили з ер ес зе ве та запустили щонайменше чотирнадцять ударних безпілотників, повідомив керівник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Поранена жінка, потрощені кілька приватних будинків, у багатоповерхівці пошкоджені вікна і фасад. Спалахнули пожежі, зокрема на підприємстві. Загалом ворог гатив по території області майже чотириста шістдесят разів, переважно з дронів різної модифікації. Постраждали вісімнадцять міст і сіл – Запоріжжя, Гуляйполе, Мала Токмачка, Плавні, Новоданилівка та інші. Надійшло вісімнадцять повідомлень про руйнування помешкань, гаражів та об'єктів інфраструктури. Троє людей постраждали внаслідок ворожої атаки в місті Ізюм на Харківщині. Вночі було чотири влучання безпілотників. Один із дронів поцілив у житлову двоповерхівку, повідомили в міській військовій адміністрації. Ще три дрони вгатили по нежитловому приватному будинку. Спалахнула пожежа, є руйнування. А у Куп'янському районі на Харківщині окупанти постійно атакують безпілотниками мирних жителів. Напередодні вдень у Нечволодівці з еф пі ві дрона обстріляли чоловіка, який їхав на велосипеді. Пораненого госпіталізувало. А перед тим у Куп'янську росіяни вдарили по цивільному автомобілю, повідомили в обласній військовій адміністрації. Поранені троє чоловіків. вісімнадцятий пакет санкцій, який у п'ятницю ухвалив Є С, мали підтримати європейські країни, які не входять до Європейського Союзу. Про таку необхідність у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він також повідомив, ухвалені обмеження будуть синхронізовані в Україні, і це треба зробити максимально швидко. Також Україна працює на американському напрямку, йдеться і про системи Пе Пе О, і про наші дрони в обмін на заокеанську зброю.
Ми готові і купувати необхідну зброю, і експортувати в Сполучені Штати Америки технологічну українську зброю. Передусім, це дрони, які показали себе в цій війні дуже-дуже ефективними захисниками життя. Наші урядовці також значно активізували роботу по дронах-перехоплювачах. Очікую на наступному тижні підписання додаткових контрактів.
НАТО має вчитися в Україні швидкості запровадження інновацій у війську, заявив днями верховний головнокомандувач Альянсу в Європі генерал Алексус Гринкевич. Він зазначив, війна змушує до швидкого винайдення та втілення нових технологій. На відміну від мирного часу, це займає не роки, а дні. Українські вояки та оборонна промисловість добре налагодили взаємодію. Гринкевич каже, що спершу його здивувала вся ця ситуація, та після її аналізу з погляду на Мегатенденцій розвитку технологій та війни все стало очевидним. Командувач закликав американську та європейську оборонну промисловість прискоритися, а союзників чітко формулювати потреби та вимоги до техніки, а також пришвидшити процеси закупівель.
We've got to figure out what mechanisms we can build in all of our the lessons that I've taken away.
Ми маємо з'ясувати, які механізми слід запровадити в усіх наших арміях, щоб забезпечити такий самий темп інновацій, який так успішно реалізували українці.
We've got to figure out what mechanisms we can build in all of our militaries that allow that same pace of innovation that the Ukrainians have done so successfully. We're down at the brigade level are able to have a relationship with an industry partner that drives innovation not in a matter of years, but in a matter of days.
Ми на рівні бригади можемо мати зв'язок з галузевим партнером, який стимулює інновації не за лічені роки, а за лічені дні. Саме це мене здивувало. Я не знав, що таке можливо.
So I think that's something that surprised me. I didn't know that that.
Зло має бути покарано, і над цим ефективно працює один з підрозділів п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Бійці оголосили збір, бо терміново потребують маневрених і потужних машин. Це підрозділ безпілотних систем. Хлопці, які не дають спокою ворогу з неба, контролюють пересування, щоб їхні побратими могли ефективніше захищатись і нищити російських окупантів. Ну а також самі влаштовують вильоти і палять ворожу техніку та особовий, особовий склад противника. Нині бійці на Сіверському напрямку, там, де найважче, і вони терміново потребують автомобілів, бо на передовій машини живуть недовго, а вони потрібні для порятунку поранених, ротації, підвозу Б К. Тож сподіваються на нас із вами, бо покарання ворогів має бути неминуче. Треба зібрати чотириста тисяч гривень. Ми вже не раз закривали такі збори і впевнений, зробимо це й цього разу. Доєднуйтесь, кожна гривня важлива.
Вас вітає Небесна Кара, батальйон безпілотних систем, який тримає оборону на Донеччині. За останній час наші бойові автівки були вже настільки пошкоджені, що не підлягають ремонту. Саме тому ми звертаємось по допомогу до глядачів телемарафону «Єдині новини». Пікапи нам життєво необхідні. Вони доставляють наші екіпажі на позиції, подвозять Б К для виконання нашої роботи і евакуюють поранених. Без вашої допомоги нам буде дуже тяжко. Саме тому ми сподіваємось на вашу підтримку. Слава Україні!
Лейтенантка медичної служби Владислава, начальниця медичного пункту другого інтернаціонального легіону оборони України. Дівчина – лікар медицини невідкладних станів, закінчила інтернатуру, склала іспити та підтвердила диплом у Великобританії, але працювати там за спеціальністю відмовилася. Почалася широкомасштабна війна. Матеріал від колег з Інтернаціонального легіону.
Останні роки її місце роботи не карета швидкої, а стабпункт на фронті.
Підтверджувала диплом за кордоном після проходження інтернатури в Великобританії. Підтвердила диплом, але якраз на момент підтвердження моєї можливості працювати в Великобританії почалась повномасштабна війна.
Тому ті плани відійшли на другу, на другий план, і я вирішила доєднатися до лав армії.
У двадцять третьому році Владислава потрапила в інтернаціональний легіон. Тоді медиків було небагато, евакуйовували з поля бою, везли на інші стабпункти. Півроку тому облаштували власний.
З часом ми мали змогу набрати до себе більше лікарів, мали змогу знайти собі ще фельдшера, ще водіїв, які є максимально досвідчені, і це дало нам можливість також завдяки волонтерам відкрити свій стабілізаційний пункт і вже надавати допомогу не тільки під час евакуації, а вже на власному стабілізаційному пункті.
Перший рік працювала з легіоном в Серебрянському лісі, потім був Покровськ.
Зустріли там черговий Новий рік, двадцять п'ятий, Часів Яр проходили. І це наша наступна ротація, Харківський напрямок. На даний момент ми працюємо з пораненими, які поступають саме з цієї ділянки.
До них потрапляють різні поранені, складні, і кожен випадок вимагає швидких дій. Так одного разу через дефіцит крові пораненому переливала власну.
Несподівано були проведені штурми для нас, і у нас закінчилась кров. Тому мені і начальнику медичної служби мого батальйону ми вирішили, що ми будемо донорами. І буквально в обід ми здали з ним, злили з себе дві порції крові. І ввечері свою кров я залила в пораненого, який приїхав майже без свідомості з мінімальними показниками тиску. Поїхав він від нас в свідомості, спілкувався з нами, говорив, і я була дуже вдячна.
Бійці легіону іноземці англійською спілкуються не всі, багато іспаномовних. Щоб оперативно надати допомогу медикам, доводиться вчити основи іспанської.
Щоб зрозуміти, де в нього болить, де поранення, коли, що прилетіло, ми стараємось вчити саме іспанською, щоб могли з ними скомунікувати в будь-якій обстановці, навіть без супроводу перекладача.
Також є нюанси, пов'язані з віросповіданням легіонерів.
У нас є мусульмани, в яких прийнято, що якщо це не питання життя і смерті, ін'єкції може проводити тільки чоловік. Ну, оскільки це не питання життя і смерті, у нас є чоловіки в медслужбі, ми можемо це забезпечити. Якщо питання вже доходить до критичного, вони розуміють, вони дають нам можливість працювати, це не проблема. А так, вони, ми дуже їм вдячні за те, що вони приїжджають, за те, що вони працюють, навіть після поранень, навіть після тяжких поранень.
Бо розуміють, хто агресор, тож воюють на боці правди з українським військом. Наталя Кулик, Факти ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
Новопризначена мовна омбудсменка Олена Івановська закликала скасувати особливий статус російської мови в Україні. Про це вона заявила інтерв'ю «Укрінформу». За її словами, в умовах збройної агресії Російської Федерації російська мова є не тільки засобом комунікації, а й інструментом дестабілізації. Івановська також наполягає на необхідності сформувати єдиний україномовний простір, бо це пріоритет безпеки, інтеграції та гуманітарної сфери.
Нагадаємо, стаття десята Конституції України надала російській мові особливий статус та визначила, що держава гарантує вільний розвиток, використання і захист російської та інших мов національних меншин. Через поранення вони заново вчилися ходити, а ще плавати, адже саме вода допомагає повернути рух і їхнє життя. Два роки тому небайдужі кияни створили проект «Залізна воля». Це спільнота ветеранів, яка займається плаванням, аби відновитися після ампутацій та важких травм. Тренери спершу дають ази, але з часом плавці допливають навіть до змагань. Заняття відбуваються в Києві та Львові. Приміром, у Львові ветеранів тренує паралімпійська зірка України, чемпіон Богдан Гриненко, який сам більшу частину життя на протезі. Тренер на власному прикладі показує, як можна пройти шлях після ампутації і що вершина в плаванні під силу кожному, розповідає Даніїл Самсонов.
Найближчу годину цим хлопцям не знадобляться протези чи крісла колісні. Волю рухам дасть вода. Хтось сьогодні прийшов уперше, а хтось займається уже місяць, а то й рік. Спільнота «Залізна воля» об'єднує ветеранів, які зазнали поранень, втратили кінцівки і прагнуть відновитися завдяки плаванню. Через травми вони почасти вчаться плавати з нуля та з часом навіть беруть участь у змаганнях. Киянин Максим Бойко займається триатлоном. З початком Великої війни задумався, чи може допомогти ветеранам. На думку спала улюблена справа.
Плавання – це дуже такий адаптивний, класний вид, скажімо, активності, який допомагає синхронізувати координацію і так далі, коли є особливо складні поранення або, можливо, ампутація, або з координацією рухів важко, то вода дуже допомагає.
Ідею Максима підтримала тренерка Катерина Савенко та столичний басейн «Юність». Так, два роки тому з'явився проект «Залізна воля». За цей час через нього пройшли майже дві сотні захисників у Києві та Львові. Від перших днів тут відомий ветеран та громадський діяч Олександр Терен розповідає, крім фізичного тонусу, плавання – це ще й неабиякі емоції.
Видно, як люди е, починають горіти так з якоюсь справою, хочуть вже виступати десь на змаганнях, заявляються, пливуть у відкритій воді. Е, ну і, звичайно, це мотивує їх самих в першу чергу, ну і е, мотивує інших людей для того ж, знову ж, інших і ветеранів, е, котрі бачать, що ось є там вже не один е, та ветеран з протезом, їх вже там сім, десять, двадцять, е, то чому я буду сидіти вдома?
Андрій плаває із залізною волею уже більше року. У травні взяв участь у своїх перших змаганнях Unbroken Games.
Відчуття змагання, хочеться <laughs> показати якийсь результат. Е, ну, тим паче, коли це вперше, то адреналін такий, да, хороший.
Андрій – пожежник. У березні двадцять другого, коли на Київщині ще точилися бої, він поспішав на виклик гасити пожежу від ворожого удару. Але автівка наїхала на протитанкову міну. Так чоловік уже три роки на протезі. Відновлення триває досі. Плавання ж неабияк цьому допомагає.
Після е, плавання з басейну виходиш, взагалі така легкість відчувається максимальна. Просто спина не болить, нічого не болить. На протезі йдеться ні, ніби своя нога.
Без вагань проєкт підтримав відомий плавець Богдан Гриненко. Завдяки йому «Залізна воля» з'явилася і у Львові. Тут у Богдана своя команда плавців.
Олександр Бескінський пливе, він прийшов, от він, власне, губився в просторі, не вмів плавати від слова зовсім. Тижня два-три назад ми проплили Ocean Man два кілометри. Так само в нас є Діма.
Богдан Гриненко – світовий рекордсмен, чемпіон, паралімпійська гордість України. Через ураження опорно-рухового апарату він сам із дев'яти років на протезі. На тренуваннях він прагне поділитися з хлопцями досвідом, який проходив особисто.
Якщо ви відкриєте підручник будь-який з плавання, а такі є, там не пояснюється, як плавати людині без двох ніг, як плавати людині без руки, без двох рук. Це все інтуїтивно колись зробив зі мною мій тренер способом е- метода і тиклу. Отак воно було. А в мене вже все це є, я все це знаю, і мені, ну, мені набагато простіше пояснити, от чому так, а не отак.
Людей, які втратили кінцівки та зазнали серйозних травм, плавання часто рятує від атрофії, зміцнює м'язи та суглоби, тренує поставу та координацію, а ще допомагає долати комплекси щодо протезів.
Вода дуже сильно відновлює взагалі, і вона як перезавантажує. Якщо хлопці приходять похмурі, то через деякий час вони починають посміхатись, більш життєрадісні, і в них з'являється реально цей внутрішній стержень. Така, знаєте, залізна воля. <laughs>
Даніл Самсонов, Володимир Гролюк, Олександр Чесноков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.